24 березня 1953 року Бересфорд Браун, новий власник дому на Рілінгтон Плейс 10, район Ноттінг-Хілл, Західний Лондон, постарався повісити на кухні тримач для радіоприйомника, типу щось такого. Простукувавши стіни в пошуках благополучного місця для цього, він звернув увагу на те, що стіна, яка знаходилась напроти дверей в кухню, видає якийсь незвичний звук. Браун швидко зрозумів, що під обоями знаходиться не штукатурка, а лист фанери. Оскільки за стіною знаходились чорні сходи на другий поверх, то новий власник дому вирішив, що за листом фанери вихід, який попередні власники визнали непотрібним і таким чином замурували. Заінтригований своєю знахідкою, Браун зірвав обої і забрав лист фанери. Те, що він побачив за нею, виявилось не потаємним виходом, а вмонтованою в стіну шафою. Дверцята шафи трішки розійшлись, утворюючи широку щіль. Направивши туди промінь ручного ліхтаря, Бересфорд Браун побачив там голу людську спину.
Поліцейським, які прибули по його виклику, власник повідомив. Дім був куплений всередині березня, тобто зовсім недавно. Його попередній власник Джон Крісті попросив тиждень для того, щоб вивезти всі речі, і повністю з'їхав 21 березня 1953 року. Куди він направився, Браун не знав. Про наявність вмонтованої шафи на кухні він не догадувався, і попередній власник нічого йому про це не говорив. Хто і коли замаскував шафу, він не уявляв. Перечуваючи, очевидно, незвичайний характер злочину, старший інспектор Мюррей запросив на Рілінгтон Пейс в якості судмедексперта Френсіса Кемпса, одного з найкращих патологоанатомів того часу Великобританії. До прибуття професора тіло з шафи не діставали. Знайдене тіло належало жінці і було частково оголене. З одягу на ньому був лише пояс з чулками, бюстгальтер, легка кофтинка і жакет. Кофта була завернута наверх, таким чином відкриваючи доступ до бюстгальтера. До жакету був прикріплений один кінець мотузки, другий же був прикріплений до гачка в шафі, таким чином утримуючи тіло в напівсидячому положенні. Коли тіло дістали, виявилось, що мотузка – це скручена і відрізана полоса від одіяла. Крім того, за цим тілом виявили ще одне, завернуте в одіяло і приперте до стіни. А за ним, як ви можете здогадатися, ще одне тіло, також завернуте в одіяло і в вертикальному положенні. Поліція приступила до детального огляду дому, а Френсіс Кемпсе, патологоанатом, до огляду жіночих тіл. Свої перші висновки він зробив ще на місці. Патологоанатом впевнено заявив, що вбивства були скоєні в різний час і доволі таки давно, тижні і навіть місяці тому. Постійна циркуляція холодного зимового повітря, яке попадало в шафу через щілини в підлозі, сприяла муміфікації тіл. Цей ефект холодильника значно полегшив подальшу роботу експертів. Вбиті жінки були молоді, Всім було приблизно по 25. Тіла, які були завернуті в одіяла, були повністю голими, і це наводило на думку сексуального мотиву злочину.
Ввечері того ж дня, 24 березня, під підлогою столової кімнати знайшли ще одне тіло, засипане шлаком для теплоізоляції. Сусіди, які були присутні при обшуку в якості понятих, ще до процедури офіційного опізнання назвали ту, кому належало тіло. Воно належало Етель Крісті, дружині того самого Джона Крісті, попереднього власника дому. Останній раз сусіди бачили жінку наприкінці осені, початку зими 52-го року. З цього моменту практично ні в кого не залишилось сумнівів, що саме Джон Крісті винен у смертях цих всіх жінок. На наступний день по радіо і в газетах було оголошено, що поліція Західного Лондона розшукує його, щоб пояснити деякі деталі. Через 2 дня оголосили Джона Крісті в загальнонаціональний розшук. Також підкреслювалося, що злочинець особливо небезпечний. Між цим обшук дому на Рілінгтон Пейс 10 продовжувався. При огляді внутрішнього дворика поліцейські замітили достатньо велику кістку, яка була акуратно підперта на паркан. При більш детальному огляді вияснилось, що це жіноча бедрова кістка. Оскільки раніше знайдені в домі трупи не мали відсутніх фрагментів, стало зрозуміло, що потрібно шукати нові. Поліцейські почали перекопувати двір і достатньо швидко знайшли два жіночих скелети. Одному з них належала знайдена раніше бедрова кістка. Патологоанатомічні розслідування знайдених в шафі тіл показали складний характер скоєних вбивств. В крові трьох жінок були знайдені сліди чадного газу СО. Особливість отруєння ним полягає в тому, що цей газ без смаку і запаху ефективно вступає в зв'язок з гемоглобіном в крові і порушує постачання кисню в головний мозок. Людина швидко і незамітно для себе втрачає свідомість. При правильній концентрації газу для цього достатньо всього 2-3 глибоких вдохи. Не дивлячись на небезпеку такого отруєння, ні в одному з трьох випадків концентрація газу не була смертельною. Смерть для всіх жінок наступила в результаті механічної асфіксії, тобто злочинець душив своїх жертв подушкою або одіялом, так як на горлі та на обличчі потерпілих не було жодних слідів здавлювання. Оскільки кожна з жінок, тіла яких були знайдені в шафі, мали сліди статевого акту, експерт припустив, що злочинець діяв по наступній схемі. Спочатку якимось чином він умудрявся отравити жінок газом, після чого гвалтував непритомних жінок і душив. Вбивство, очевидно, мало ціль приховати факт насилля.
Професор Кемпс припустив, що поліція має справу зі серійним вбивцею. Підозрюючи, що той міг вбивати таким чином і інших жінок, професор запропонував зробити перевірку тіл, які знаходились в морзі, на предмет виявлення чадного газу в крові. Скажу зразу, що це не привело ні до яких результатів, не дивлячись на обсяг зробленої роботи. Нікого і нічого пов'язаного з цим ділом не вдалося знайти. Відносно тіла Етель Крісті, дружини маніяка, професор заявив, що ця жінка була вбита без попереднього отруєння газом. Її просто задушили. І крім того, вона була єдиною, кого не зґвалтував злочинець. Скоріш за все, вона була вбита через особисту ненависть або як небезпечний свідок. Встановити особистості загинувших жінок не було складно. По відбиткам пальцям двоє з них були одразу ідентифіковані.
Ними виявились професійні повії Рита Нельсон і Кетлін Мелоні, які були на обліку в поліції. Першій було 23, другій 25. Опитавши їхніх знайомих, поліція достатньо точно встановила час скоєних вбивств. Рита пропала в перших числах січня 53-го, Мелоні через 2 тижні. Відбитки пальців третьої жінки в поліцейській базі були відсутні. Проте серед березневих заяв про зникнення людей знайшлась одна, в якій зазначений одяг відповідав знайденому на трупі. Подавший заяву мужчина, безробітний, приїхавший в Лондон на заробітки з Ірландії, він опізнав в показаному трупі свою дівчину Хекторін Макленнан, їй було 26. Також він розказував, що на початку березня Джон Крісті впустив їх на одну ніч до себе переночувати, але на наступний день Хекторін зникла. Ця інформація ще більше впевнила поліцейських, що вбивця жінок саме Джон Крісті. Проте дещо було незрозуміле. Застосування газу можна було пояснити бажанням уникнути активного супротиву жертви, і воно було б оправдане проти жінок, які не бажають близькості. Але очевидно, повії, які направлялися в дім чоловіка, розглядали його як клієнта, і статевий акт якраз таки був метою такого візиту. Пояснити такі дії міг тільки сам вбивця.
Стараючись зрозуміти мотиви злочинця і логіку його вчинків, поліція постаралася зібрати якомога більше інформації про цю людину. Отже, Реджинальд Холідей Крісті народився 8 квітня 1892 року в Галіфаксі, Вест Йоркшир. Він був п'ятий з семи дітей у сім'ї. В хлопця були складні взаємовідносини з батьком Ернестом Джоном Крісті, який займався виготовленням коврів. Батько придумував покарання за найменші проступки своїх дітей. По словам хлопця, над ним домінували всі п'ять його сестер, а головною в їх сім'ї була мати Мері Холідей, що ще більше подавляло його впевненість в собі, як чоловіка. В 15 років Крісті виграв стипендію на навчання в середній школі Галіфакс, де просто обожнював алгебру. Пізніше вияснилось, що він набрав 128 балів по IQ-тесту. Закінчивши школу в 15, Джон Крісті влаштувався на роботу помічником кіномеханіка. Ще з дитинства він явно страждав клептоманією, за що неодноразово був звинувачений у дрібних крадіжках. У вересні 1916 року був призваний та зарахований в армію під час Першої світової війни, а в липні 18-го року був поранений і сильно постраждав від газової атаки. Він провів місяць у військовій лікарні. Пізніше він заявив, що осліп і оглох на 3,5 роки. Проте письменник Людовік Кеннеді відмічає, що Крісті просто не міг голосно говорити в результаті психологічної реакції на отруєння газом, явно перебільшуючи наслідки отруєння, начебто це стало головною причиною його розладу особистості, щоб викликати співчуття в суді. Проблеми з потенцією, які були результатом поранення, стали проблемою всього його життя. Так його навіть називали Крісті, який не може, або Крісті без члена. В більшості випадків інтимна близькість в нього получалася лише з повіями. 10 травня 1920 року Джон Крісті одружився з Етель, чиї рештки були знайдені під підлогою столової кімнати. Жінка розказувала своїй сестрі, що Джон зміг здійснити свій перший статевий акт лише через 2 роки після весілля. Одружившись, чоловік не перестав, так сказати, бачитись з повіями, і після 4 років життя подружжя почало жити окремо. Крісті поїхав в Лондон, а Етель залишилась в Шеффілді. До скоєння вбивств Крісті неодноразово був арештований за дрібні злочини, крадіжку поштових переказів, агресивну поведінку. Також він був звинувачений у нападі на повію, яку вдарив битою для крикета по голові, і був засуджений за крадіжку автомобіля у священника, з яким подружився. Згодом йому все ж вдалося помиритися з Етель, але з повіями він не зав'язав.
Подружжя дітей немало, і можна припустити, що безплідним був саме Джон Крісті. Але стверджувати ми цього не можемо, так як подружжя не проходило медицинську перевірку. В 1934 році Джон Крісті був збитий машиною, в результаті чого отримав закриту травму мозку. Через це з початком Другої світової війни він не попав в діючу армію, але, не дивлячись на свої судимості, був направлений в так звану резервну поліцію. Це свого роду внутрішні війська Великобританії, куди входили негідні до строкової служби. Служив він в Лондоні, і слідчим вдалося знайти багатьох людей, які знали його по тому часі. В пам'яті співслужбовців Джон Крісті залишився вимогливим, дріб'язковим, людиною, яка любить кимось керувати. Подружжя Крісті володіли котеджем в містечку Галіфакс, про яке ми вже згадували раніше. І коли поліцейські почали наводити там справки, то дуже здивувалися. Виявилось, що Джон був членом консервативної партії Великобританії. Серед сусідів і товаришів по партії він старався скласти про себе враження як про людину благородну, раніше достатньо заможну, але зараз розораній на картовій грі. Бажання здаватися значною особистістю вкупі з повною нереалізацією в сексуальній сфері – це класичне поєднання для злочинців на сексуальному ґрунті, добре знайоме психіатрам. Перші місяці 53-го року Джон Крісті почав продавати меблі і практично не виходив з дому. Він був звільнений з роботи і не мав жодних джерел доходу. Тому продаж дому в таких умовах був, по суті, єдиною можливістю отримати гроші.
Крім вбивств, скоєних Джоном Крісті, з домом по Рілінгтон Пейс 10 була пов'язана ще одна драматична історія. В 1949 році деякий Тімоті Еванс, який орендував квартиру в Крісті на другому поверсі, вбив свою дружину Берил і дочку Джералдіну. Він зізнався в подвійному вбивстві, був засуджений і страчений. Поліцейських зацікавила ця справа, так як Джон Крісті проходив в ній як свідок і неодноразово давав свідчення слідчим і викликався в суд. Вважалося доведеним, що Тімоті Еванс, замучений сімейним життям, після статевого акту з вагітною дружиною, жорстоко побив її і задушив, після чого задушив свою двохрічну доньку. Еванс втік з місця злочину і ще довго переховувався, часто міняючи адрес свого проживання. Будучи затриманим, він на першому ж допиті зізнався у вбивстві Проте на суді відмовився від своїх слів. Він заявив, що в нього є алібі, і звинуватив у вбивстві сім'ї Джона Крісті. Але Джон, як і його дружина Етель, активно співпрацювала зі слідчими. Інформація, отримана від подружжя, розцінювалась поліцією як дуже цінна. Більше того, Джон, виступаючи на процесі свідком звинувачення, навіть отримав вдячність судді за зрозумілі і корисні свідчення. Суд визнав вину Тімоті Еванса доведеною, і його звинувачення в рахунок Джона Крісті навіть ніхто не сприймав всерйоз. Але все ж при детальному вивченні цього діла в 53-му, після всіх знахідок в домі Джона Крісті, була звернута увага на явно нелогічні вчинки Еванса, на нелогічність, яка була проігнорована 4 роки назад. Чоловіку, метою якого було вбити жінку, зовсім не потрібно було наносити їй настільки тяжкі тілесні травми. У Берил Еванс був перелом щелепи, повністю розбите лице і дуже багато синяків на тілі. Крім цього, поліцейська гіпотеза не змогла пояснити мотиви вбивства доньки. Правда, вбивство зі сторони було схоже на вбивство в стані афекту. І слідчі, які допитували Тімоті Еванса, відмітили, що той і справді здавався неврівноваженим і неадекватним в своїх реакціях. Але припущення про зґвалтування краще описувало картину події. Крім цього, Тімоті старався дуже втім незграбно переконати суд в наявності алібі. В 1949-му йому не повірили, але в 53-му, через 4 роки, поліцейські вже зовсім іншими очима читали протоколи його допитів.
Як би не було, слідство ще не дійшло до кінцевого висновку в ділі Тімоті Еванса. Як було отримане повідомлення про арешт Джона Крісті? Відбулось це, на диво, спокійно. Поліцейський патруль 1 квітня 53-го року вирішив перевірити документи у незрозуміло одягнутого чоловіка, який стояв на автобусній зупинці Пінті Бридж. Той вручив поліцейським посвідчення особи на ім'я Джон Крісті. Доставлений на допит, він склав враження людини, яка знаходилась вкрай виснаженому стані. Він розмовляв малочутним голосом. Він заявив, що почуває себе виснаженим внутрішнім вогнем, від якого немає спасіння. Джон Крісті не старався виправдатись, він визнав вину у 8 вбивствах, скоєних починаючи з 43-го року. Всі вбивства, окрім вбивства дружини Етель, мали сексуальний мотив, виснажуюче бажання, як його назвав сам Крісті. Також він розказав, що все життя мав велику тягу до жінок, але невдала спроба його першої близькості сприяла подальшому розвитку його потенції. Втративши впевненість в собі, він практично втратив здатність до статевого акту з жінкою, яка знаходилась в свідомості. Навіть в тому випадку, коли вона хотіла близькості і хотіла йому допомогти. Травмуючий досвід, отриманий ще давно в юності, зруйнував все його життя.
Так вважав Джон. Багато думаючи над своєю проблемою, він в кінці кінців розробив методику, яка повинна була б йому допомогти. Крісті вирішив, що йому треба приводити жінку до непритомності і здійснювати статевий акт саме з непритомним тілом. Снодійні препарати він одразу ж відкинув, оскільки знав про обережність повій і не був впевнений в тому, що йому вдасться вмовити жінку випити достатню кількість спиртного зі снодійним. Тому Крісті розробив дійсно оригінальну методику одурманювання жертв. Він розказував, що страждаючи катарою дихальних шляхів, лікується випарами мікстури, доведеної до кипіння. Він прочитував цілу лекцію про інгредієнти дивовижної мікстури і дивовижних результатах лікування, після чого пропонував заінтригованим дівчатам випробувати спосіб на собі. Крісті наливав крутий кип'яток в чашу, висипав туди інгредієнти, звичайні столові спеції, наливав куплений в аптеці бальзам Фрайра, і по кімнаті починав розповсюджуватись приємний аромат трав. Це усувало останні сумніви жінок в щирості його слів. Вони дозволяли накрити себе з головою одіялом і починали глибоко дихати над чашею, після чого злочинець швидко з'єднував вже проведений знизу до чаші резиновий шланг з газовим краном і відкривав його. Метан, надходячи в гарячу рідину, розігрівався і одурманював жертву достатньо швидко. Дії метана виявились зовсім аналогічними діям чадного газу, і саме його сліди в крові загинувших судові медики прийняли за сліди СО.
Джон Крісті без будь-яких огризінь совісті розповів, що вперше свою незвичайну технологію він випробував ще в 1943 році. Знаючи, що його дружини немає вдома, він запросив до себе переночувати деяку Рут Фуерст, мешканку одного з розбомблених кварталів. Вид солідного, серйозного, усміхненого поліцейського повністю приспав пильність дівчини. Вона прийшла в дім Крісті і до останньої секунди навіть не підозрювала, що її чекає за вид. Після того, як жінка втратила свідомість, злочинець відніс її в кімнату і зґвалтував. І почуття безмірного спокою заповнило мене, признавався на допиті Джон. Він запевняв, що спочатку не планував вбивати Рут, припускаючи, що коли та прийде до тями, навіть не зрозуміє, що з нею відбулося. Але після довгих роздумів і тривалої внутрішньої боротьби він вирішив, безпечніше буде вбити жертву. Рут Фуерст була задушена і закопана в дворі дому. Саме її скелет був пізніше знайдений та розкопаний поліцейськими. Другий скелет належав Мюррелей Іді, подрузі дружини. Ця жінка була вбита в 1944 році, також під час виїзду Етель Крісті з Лондона. Припускається, що Джон поверне їй борг, і саме це було привідом покликати жінку в гості. Вона була вбита таким самим способом, як і попередня жертва – Рут. Після цього вбивства Джон Крісті остаточно повірив в переваги своєї методики.
Коли Джона Крісті почали розпитувати про діло Еванса, той поспішив розповісти і про цей злочин. Отже, Тімоті Еванс звернувся до Джона Крісті з проханням порекомендувати лікаря для підпільного аборту дружини. Крісті з готовністю відгукнувся, заявивши, що він сам дипломований гінеколог і живе дякуючи такій нелегальній діяльності. Він запропонував Евансу на наступний день відправитись на роботу, щоб забезпечити собі алібі, а його дружині зайти до себе в 10 ранку. Етель Крісті була відсутня того дня в домі. Джон хотів зґвалтувати Берл Еванс по відпрацьованій технології. Він не хотів вбивати жінку. В випадку необхідності заставив би її мовчати шантажем. Проте все пішло зовсім не по плану. Побачивши напівоголену молоду жінку, Крісті наче втратив голову. Згораючи від нетерпіння, він кинувся на неї, почав бити, згодом задушив і вступив в статевий акт уже з мертвим, але ще теплим тілом. Коли Джон прийшов до тями, він заспокоївся і зрозумів, в яке небезпечне положення він себе поставив. В кінці кінців він вирішив зімітувати сімейний скандал подружжя Евансів. Скористувавшись ключами Берл, він переніс тіло на другий поверх і до великого свого жаху побачив сплячу Джеральдину, доньку Берлі і Тімоті. Щоб імітація побутової сварки виглядала натуральніше, Джон вбив і дитину. Після чого дочекався телефонного дзвінка від Тімоті Еванса і повідомив йому, що спроба аборту була невдалою, і Берл загинула від крововтрати. Після цього Джон заявив, що в випадку звернення в поліцію той не збирається покривати Тімоті Еванса, організувавшого нелегальну операцію. Також Джон наполегливо порадив Тімоті приховуватися від поліції, так як провина за те, що сталося, повністю ляже на чоловіка. Еванс, мабуть, впав в паніку і повністю втратив можливість тверезо думати, і вчинив саме так, як йому порадив Джон, в результаті чого став підозрюваним номер 1.
Пояснюючи вбивство своєї дружини, Джон Крісті розповів, що Етель останнім часом зовсім перестала виїжджати з Лондону, не залишаючи його одного. Бажання привести в дім повію з'їдало його і в кінці кінців стало нестерпним. Задушивши дружину, він відчув свободу і дав волю своїм хворим фантазіям. Першу вбиту ним повію Риту Нельсон Крісті не витягував з ліжка декілька днів, отримуючи безмежне задоволення від наявності в домі жінки. Лише коли тіло дівчини почало розкладатись, Джон був змушений позбавитись від нього. Злочинець настільки зациклився на своєму захопленні, що практично перестав виходити з дому, навіть за продуктами. Його точно спалював внутрішній вогонь. За перші місяці 53-го Він схуднув майже на 8 кілограм, страшно опустився і вже мало був схожим на того Джона, яким ще був недавно. Проведена весною 1953 року психіатрична експертиза заключила, що звинувачений під час скоєння вбивств віддавав повний звіт своїм вчинкам, тобто повністю усвідомлював їх. Джон Крісті не був імпотентом в звичайному розумінні цього слова. Він був здатним вступити в статевий акт. Він багато мастурбував над тілами своїх жертв. Образ цього дивного злочинця викликав велике враження у людей. Це і не дивно. Для тихої Великобританії, де до середини 80-х минулого століття скоювалось всього 3-5 вбивств в тиждень, злочини такого роду виходили далеко за рамки звичайних. Королівським судом Джон Реджинальд Холідей Крісті був засуджений до страти. Він був повішений 15 липня 1953 року. На місці того страшного дому зараз знаходиться автостоянка.
А на цьому все, друзі. Діліться в коментарях своїми враженнями на рахунок цієї історії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, передивляйтеся минулі відео, там є дуже багато всякого цікавого. Ну а ми з вами прощаємось.